Добрий день, шановні члени журі. Я Савченко Анастасія, учениця першого А курсу Шепетівського навчально-виховного комплексу № 3. Представляю вашій увазі свою роботу «Пальник для ЗСУ». І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Саме такими словами Ліни Костенко можна описати події, які відбуваються в нашій країні. Вже десятки місяців в Україні йде повномасштабна війна. Війна, до якої ми не готувалися і на яку не чекали. Ворог жорстоко вбиває націю, нищить інфраструктуру країни, руйнує житло, природу і все живе. Проте вже впродовж тих таки кількох десятків місяців українці дивують увесь світ своєю мужністю, силою духу, винахідливістю. Сотні тисяч українців та українок захищають батьківщину, повертають ціною власного життя та здоров'я українські землі, протистоять територіальним, ідеологічним та інформаційним нападам. Як ніколи Україна згуртовано спрямовує всі сили проти ворога. І якщо на лінії оборони фізично перебуває не увесь народ, то майже кожен з нас робить усе можливе, щоб забезпечити всім необхідним захисників. Мій тато є учасником бойових дій, які розпочалися 11 років тому на території нашої країни, і він не з чуток знає, в яких умовах доводиться виживати воїнам. Тому моя сім'я шукала можливість допомогти тим, хто перебуває на передовій. В зимовий період особливо актуальною була акція «Обігрій бійця». На мою думку, тема роботи є надзвичайно важливою, оскільки виготовлення приладу не потребує значних затрат, сам пристрій є високоефективним та його легко можна виготовити в домашніх умовах. Використавши відомості з інтернету, я дізналася, якими саме способами та засобами можна обігріватися в польових умовах. Обговоривши ці питання з татом, ми зробили висновок, що усі варіанти, подані в інтернеті щодо виготовлення засобів для обігріву, важко реалізувати в домашніх умовах. Отож ми вирішили створити свій пристрій, який реально виготовити власноруч. Втілення ідеї в життя. З металевої труби діаметром 125 мм або з гільзи 125 калібру відрізаємо за допомогою болгарки два циліндри довжиною 150 мм та 100 мм. З металевої труби діаметром 40 мм або з гільзи 30 калібру відрізаємо циліндр довжиною 180 мм. З листового металу товщиною 1,5-2 мм вирізаємо три круги діаметром 125 мм. У двох із них по центру робимо отвори діаметром 40 мм. В одному крузі свердлимо отвір діаметром 10 мм, в іншому крузі свердлимо отвір діаметром 15 мм. На металевий круг ставимо циліндр діаметром 125 мм і висотою 150 мм. У нього ставимо циліндр діаметром 40 мм. Зверху накладаємо круг і герметично заварюємо. На отвір верхнього круга діаметром 15 мм ставимо коротку різьбу з глушкою і обварюємо. Один кінець труби діаметром 10 мм згинаємо на 180 градусів радіусом 30 мм.
У торець зігнутої частини приварюємо гайку М6 і вкручуємо жиклер. Вставляємо підготовлену трубку у нижній отвір діаметром 10 мм так, щоб коліна жиклером дивилися по центру труби діаметром 40 мм. Обварюємо. Із металевого прута діаметром 6 мм виготовляємо рукоятку П-подібної форми та приварюємо. Ми отримали парову турбокамеру. На металевий круг без отворів ставимо циліндр висотою 100 мм і обварюємо. Свердлимо 8 отворів діаметром 12 мм по кругу на висоті 6 см від низу для доступу кисню. Для зручності встановлення турбокамери приварюємо 4 обмежувачі. Зробивши прилад, його необхідно випробувати. Відкручуємо глушку і через коротку різьбу заливаємо у парову турбокамеру 0,5 літрів води. Щільно закручуємо глушку. Взявши за рукоятку, знімаємо робоче тіло і ставимо в ємність для палива окопну свічку, або ж наливаємо 200 г відпрацьованого мастила. Підпалюємо. Ставимо робоче тіло в посадочне місце ємності. Полум'я від окопної свічки, змішуючись із повітрям, починає нагрівати воду в камері. При досягненні температури кипіння води почне виділятися пара, яка буде збиратися у верхній частині робочого тіла. Оскільки пара змушена десь діватися, то вона буде рухатися трубкою і виходити через калібрований жиклер під певним тиском у внутрішню трубку, там же знаходиться полум'я. Полум'я буде підсилюватися продуктами реакції і горітиме у рази сильніше з набагато більшим ККД. Для того, щоб припинити процес парового горіння, достатньо, тримаючись за рукоятку, зняти робоче тіло з ємності для палива і загасити джерело вогню. Під час нашого експерименту даної кількості води, тобто 0,5 літрів, вистачило на 1 годину 20 хвилин роботи пальника. Він обігрів приміщення об'ємом приблизно 20 метрів кубічних від 5 до 18 градусів за Цельсієм. З фото видно, що експеримент проводили в закритому приміщенні. Це є підтвердженням того, що практично немає